У світі мистецтва успіх може вимірюватись по різному, Є художники, які творять заради самого процесу, і їм не важливо чи помітять їхню працю. Деякі прагнуть визнання від свого найближчого оточення, але якщо говорити про традиційні мірки успіху, то тут все найчастіше вимірюється зовнішнім визнанням. Те, показували твої роботи, в яких галереях, музеях чи продаються вони потрапляють на аукціони. Які ціни готові запропонувати колекціонери? Які ж чинники реально впливають на ці конкретні показники успіху? Перш ніж я заглибився в науку, я мріяв стати художником, вивчав мистецтво і спілкувався з художниками та колекціонерами. Багато хто з моїх друзів-художників вважають, що їхнє єдине завдання це повноцінно розкрити свій талант, чи то в живописі, скульптурі, чи то в чомусь іншому. Вони вважають, що про те, щоб їхню творчість помітили, має дбати суспільство. Одна з причин, чому мені так цікаве мистецтво, крім інтелектуального захоплення ним, це те, що воно по-своєму унікальне і не схоже на інші види діяльності, де успіх вимірюється інакше. Якщо ти займаєшся бігом, я можу просто взяти хронометр, виміряти твою швидкість і відразу зрозуміти, хороший ти бігун чи ні. І від цього залежатиме, які нагороди ти отримаєш. Але ось в мистецтві все не так просто. У вас немає хронометра. У сучасному мистецтві складно оцінити твір окремо від усього іншого і зрозуміти його цінність, його важливість у світі сучасного мистецтва цінність твору залежить від цілої мережі складних зв'язків. А хто цей художник? Де раніше виставлялись його роботи? Де була показана ця робота, хто її власник і хто був ним до цього, і як усі ці численні зв'язки співвідносяться з каноном мистецтва та його історією загалом? Щоб справді зрозуміти, як формується цінність у світі мистецтва, потрібно вдумливо вивчити всі ці взаємозалежності та різноманітні мережі, які впливають на вартість витворів мистецтва. Кілька років тому ми зайнялися саме цим. У результаті нашого дослідження з'явилася карта світових інституцій мистецтва, і з'ясувалося, що ключові найбільш пов'язані музли це і є найпрестижніші музеї, ось такі як музей сучасного мистецтва Мома Тейт Галерея Гагосяна. найбільші музеї у світі. Але найдивовижніше в цій мережі вона дозволила нам передбачити, як складеться кар'єра художника. Тобто дайте мені художника та інформацію про його перші п'ять виставок, і я розміщу це на карті. І ми можемо, ніби в прискореному режимі, простежити його кар'єрний шлях, передбачити, де він опиниться через 10-20 років. І знаєте, наші прогнози виявилися напрочуд точними. Щоб досягти успіху у світі мистецтва, потрібно мислити як ті, хто в ньому вирішує все інституції. Дуже важливо, як пов'язані ці інституції і хто за ким стежить, адже саме це визначає, чи зможе художник пробитися на артринок. Пробитися до центру набагато простіше, якщо ти вже поруч із ним. А ось із периферії, Завдання, не з легких. Але наше дослідження показало, що це можливо. Ми знайшли близько 250 художників, які почали з самих низів. З периферії, з маловідомих місць і досягли успіху. Цікаво, що вони не дотримувались стандартних рекомендацій знайти галереї і тісно з нею співпрацювати, сподіваючись, що це гарантує успіх. Ні, ці художники, пробуваючись із периферії до центру, спочатку працювали з безліччю інституцій. Вони виставлялись де тільки можна, і завдяки цим численним виставкам, вони зрештою, знайшли зв'язки, які відкрили їм дорогу до самого серця арт світу. і ось знову підтвердження: у мистецтві зв'язки це все Художнику Вкрай важливо розуміти, як влаштована мережа, в яку вплітається його творчість. Це ключ до того. Щоб рано чи пізно досягти мрії, успіх у мистецтві залежить від багатьох речей: одна з них де ти знаходишся. Інша – Твій талант, талант це твій квиток у світ великих можливостей. Саме він відкриває тобі двері в мережу. Чим талановитіший ти, тим серйозніші інститути на галереї захочуть з тобою співпрацювати. Ми можемо передбачити твоє майбутнє в мистецтві за першими п'ятьма виставками, адже ті, хто співпрацював з тобою на цих виставках, уже свідчать про твій талант і про те, як ти розвиватимешся у світі мистецтва. Проблема молодих художників у тому, що вони часто не розуміють, які інститути та зв'язки дійсно важливі. Звісно, усім відомі мома і великі галереї, але мало хто знає, що серед багатьох маленьких галерей, доступних тобі, є ті, які можуть відкрити шлях до серця арт світу. Ти маєш поставити собі ключове запитання: націлений ти на короткостроковий успіх, чи думаєш про довгострокову кар'єру? Якщо твоя мета короткостроковий успіх, тоді можеш зосередитися на просуванні через інстаграм та інші соцмережі. Однак для довготривалих цілей ці швидкоплинні досягнення не так важливі. Суть у тому, чи можеш ти створити мистецький напрям, який відображатиме дух часу та матиме унікальні візуальні особливості. У цьому сенсі наука і мистецтво схожі, впливові митці та впливові науковці це ті, чиї роботи надихає. І слугують основою для наступного покоління творців. Щоб підтримати наш канал фінансово, ставайте нашими патронами або підтримайте нас на платформі BuyMeACoffee. Всі деталі будуть в описі до цього відео.